У пані Ірини на цьому кладовищі похований тато. Розповідає, приїхала сюди відразу, як дізналася про пошкодження кладовища.
Навіть оцінити це не піддається людським можливостям.
Прийшла і Тетяна Сухенко. Каже, на кладовищі похована рідня, втім пам'ятники вціліли.
Одразу, як почули звернення, що можна приходити, звертатися до майстрів, тому що сектор це не всі знають навіть, які сектори. Люди зараз в пошуках. Зустріли родину, яка прийшла, жінка плаче, тому що прийшла, її батьки поховані. Показувала пам'ятник, який у неї стояв. Стояв, уже від нього нічого не лишилося.
Черкасець Володимир, майстер зі встановлення пам'ятників, сьогодні мав кріпити надгробок.
Все вчера забетонировали, поставили. Сегодня хотели поставить памятник. Еле нашли. Ну, надо опять переделывать все полностью.
І місця поховання планують відновити, розповів міський голова Анатолій Бондаренко.
Сьогодні те, що відбулося тут, це просто знущання над пам'яттю наших батьків, наших дідів і цих тих людей, які тут похоронені. Ну, російські, ну, це покидьки просто. Я по-іншому не можу назвати цих людей, які дають накази стріляти у ці місця. Да, можливо, вони цілили в алею героїв, яка п'ятдесят метрів від звідси. Значить, у нас є книга, відповідна, да, зараз будемо піднімати її, є сектори захоронення, почерговість, в кого немає рідних і близьких, не залишилось, будемо дивитися, можливо, там будемо якісь таблички ставити.
Тетяна Омелян, Ольга Лисенко, Суспільне новини, Черкаси.